Списки прихожан, схожий документ, теж перед сповіддю, перед Великоднем зазвичай заповнювались. Хто прийшов до сповіді? Там вказується вік. Вік дуже приблизний, такий на око, знаєте. Ну, якщо прийшла дитинка там три роки, то їй там три, два, може чотири роки, там плюс-мінус один рік. Якщо прийшла жінка, якій там шістдесят років, то е, їй може бути написано вісімдесят, може бути написано сорок дев'ять, тобто розброс там такий досить серйозний. Е, так. Ну, я думаю, я закінчив, знаєте, можна оформлювати родовід гарно, вішати родові схеми на стінку. І в мене часто з цього починають дослідження. Давай ми вже будемо оформляти родову схему. Е, да, я кажу, ви знаєте, для того, щоб її оформити і повішати на, на стінку, е, треба як мінімум дослідити своїх предків. Е, чого я вам бажаю? Бажаю дослідити ваших предків, бажаю виховати, зберегти своїх нащадків. Хто ще не згенерив, згенерити чи народити своїх нащадків. Е, і все буде Україна. Дякую за увагу.
Дякую. Можливо, одне-два запитання.
Одне-два запитання, в кого є запитання до Віктора? Є в когось? Одне. Адреса. Адреса, так? Чи що запитання?
Ну, дивіться, тут є сайт, там є всі контакти, соцмережі, ми активно ведемо TikTok, Instagram, Facebook. Якщо адреса фізична, офіс знаходиться в місті Вінниця. шістсот річчя, шістдесят шість Г, офіс два. Буду радий бачити вас у Вінниці, в нашому офісі, в такому оазисі генеалогії. Знаєте, це таке місце, мене клієнт каже, давай ти до мене в офіс приїдеш, в мене часу немає. Я кажу, слухай, я до тебе приїду в офіс, в тебе там чим ти не займаєшся? Будівництво, ми будемо говорити про будівництво. Давай ти до мене приїдеш, і ми погрузимося в простір генеалогії. Хоча приїжджати, до речі, не обов'язково, ми працюємо по всій території України, і дев'яносто дев'ять відсотків своїх клієнтів я в очі не бачу. Благо зараз технології, інтернет це дозволяють робити.
Дякую. Е, ще, е, в Тверезому Житомирі ми розмістимо всі контакти в групі Тверезий Житомир е, про пращурів.
Можна? Можна?
І я хотів спитати, чи бувають випадки, що не можна знайти своїх предків, ну, в такій ситуації.
Інформацію.
Ну так.
Такі ситуації бувають в декількох випадках. Перше, як я згадував Полтавщину, що банально нема архівних документів. Їх в принципі немає. Друга ситуація, і то можна дещо зібрати по двадцятому століттю, те, що вам вже невідомо, там, ну, наприклад, знайти заяву на паспорт предка тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Ну, хто не знав, що перша паспортизація загальна в Радянському Союзі відбулася тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. До того селяни рахувались рабами, яким не можна покидати свої населені пункти. Ну, таку країну ми потеряли, да? І слава Богу. Е, ну, тут дещо можна зібрати таке по двадцятому. І другий момент, коли у